Вітаю на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. З вами Ірина Тимошенко. Сьогодні говоримо про податкові зміни, які торкнуться кожного підприємця. Від збільшення військового збору до нового акцизу на газовані напої. З'ясуємо, що Кабмін насправді готує для нас в цьому році. Данило Гетманцев, голова фінансового комітету Верховної Ради, дав велике інтерв'ю для Укрінформу, де, зокрема, зазначив: фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої та другої груп наразі не сплачують військовий збір з мінімальної зарплати. Міністерство фінансів вважає, що така практика у війну неприйнятна. Концептуально, з пропозицією Мінфіну про те, що військовий збір повинні сплачувати всі, складно сперечатися. Це цитата. Отже, Кабінет міністрів України готує законопроєкт, який дозволить забезпечити додаткові надходження до бюджету. Подання до Верховної Ради слід очікувати до кінця березня. В свою чергу, нардеп Ніна Южаніна у своєму телеграм-каналі зауважила, що уряд збирається залучити до бюджету у двадцять четвертому році додаткові надходження шляхом збільшення військового збору. Стосуватиметься це юридичних осіб платників податку на прибуток підприємств, платників єдиного податку третьої та четвертої групи, а також ФОПів, платників єдиного податку першої, другої, третьої та четвертої груп. Переважно на рівень від одної десятої відсотка до півтора відсотки. Отже, очікуємо, що ФОП перша та друга група зобов'яжуть сплачувати військовий збір щомісячно в розмірі півтора відсотка від мінімальної зарплати. Якщо з першого квітня розмір мінімалки становитиме вісім тисяч гривень, то щомісячний розмір військового збору складатиме сто двадцять гривень. Отже, маємо додаткове податкове навантаження. Для єдинників третьої та четвертої групи, в тому числі юросіб, пропонується військовий збір в розмірі одна десята відсотки, але вже з обороту. Крім того, додатковий військовий збір торкнеться окремих операцій. Це покупка банківських металів у банках та нових легковиків, що підлягають першій державній реєстрації в Україні, також продажу нерухомості або придбання в роздріб ювелірних виробів, золота, платини та дорогоцінного каміння. Також послуг мобільного зв'язку. Тут спостережується аналогія з об'єктами оподаткування збором на обов'язкове державне пенсійне страхування. Тож військовий збір збільшить вартість товару чи послуги. Колеги, кому важливо бути в курсі всіх змін законодавства для підприємств та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати. Для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня.
Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Також додаткові надходження до бюджету планують за рахунок збільшення ставок акцизного податку. Тож планується запровадження щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємствами, які здійснюють діяльність із роздрібної торгівлі пальним. Передбачають приведення акцизного податку на пальне у відповідність до мінімальних стандартів Є С. Також хочуть запровадити акцизний податок на води, включно з мінеральними і газованими, з додаванням цукру або інших підсолоджувальних чи ароматичних речовин. Це означає, що Кока-Кола та Живчик, звісно, подорожчають. Перелічені заходи мають забезпечити сорок чотири та дві десятих мільярди гривень додаткових надходжень до бюджету вже поточного року. Отже, маємо висновок. Найближчими місяцями нас очікує велика податкова реформа, наслідком якої стане збільшення податкового навантаження для бізнесу та зростання цін на товари та послуги для громадян. Друзі, про інші оновлення в нарахуванні та сплаті військового збору ми розповідали в попередньому відео. Які можливі сценарії та перерахунки можуть нас чекати у зв'язку з внесенням змін до Податкового кодексу законом двадцять п'ять двадцять? Дивіться зараз! Підписуйтесь на наш канал, натискайте лайк, якщо це відео було корисним, та діліться з ним з колегами. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!